Микола Якимчук. День Незалежності чудове свято. Надія Красоткіна. День Незалежності чудове свято. Народу мрії й думи в нім сплелись. Надій у ньому й радості багато. Ми волю відстояли, відбулись. Нарешті волю маємо крилату. І незалежними ідемо в світ. Ми будем Україну будувати. І вже почався наш зоряний політ. І хай не все ще так, як ми хотіли, та наведемо в себе вдома лад, бо воля нам дала потужні крила, тож буде Україна, наче сад. Народ мій всі завади подолає, бо з нами правда, воля, Бог за нас. І ворог хай на нас не зазіхає. Ми переможемо, лиш прийде час. Я знаю точно, час такий настане. Я стверджувати думку цю берусь. Відродиться і з попелу постане моя велика Київська Русь.